Вік для тебе стане цифрою в паспорті, якщо ти будеш притримуватись цих простих порад. Із-за особливостей нашого сучасного життя практично у дев'яноста відсотках людей є мітохондріальна дисфункція. Найбільша кількість досліджень за останні десять років спрямовані саме на вивчення мітохондрій, бо саме вивчення цього аспекту дозволить нам проживати більшу кількість років і отримувати вищу якість життя. Останні клінічні дослідження вони показують зв'язок між кількістю їжі, тобто кратністю прийомів їжі, яку ми їмо, і станом нашої мітохондріальної системи. Ти прокидаєшся, ти вже втомлений. Протягом дня тобі не вистачає сил. І ввечері аби тільки поспати. Харчування три, а краще два рази на день. Виключити повністю перекуси. Аеробні фізичні навантаження, самі елементарні, просто прогулянки. І через тиждень вже ти побачиш ефект. Тут нюанси, про котрі тобі ніхто не розкаже.